Увага! Мінус сімдесят відсотків! триста п'ятдесят дев'ять гривень. Беремо! Це те, що зараз буде нереально модним. За п'ятсот ви можете її забрати. Якась я товста в цьому дзеркалі. І не їла нічого. Але оцей злітає з мене, бачите, він злітає. Не годиться. Ідемо далі. Магазин Reserved. Дивимося розпродаж. Мінус шістдесят сім відсотків. Дивіться, великий розпродаж. триста дев'яносто дев'ять, все по триста дев'яносто дев'ять. Це тут такі йдуть сукні. Сукня міні, сукня сарафан. Ось такий варіант. Типу сукня туніка, дивіться, сто дев'яносто дев'ять. Мінус шістдесят відсотків зараз ідуть знижечки. Просто. Далі сукня. Я собі, до речі, сукню придбала чорну, класика. Взагалі дуже класна. Вона така, знаєте, ну, в театр, наприклад, сходити в ресторан а, в секонді, який завтра вже зачиняється, чи післязавтра. І, коротше, дуже, дуже я довольна з того приводу, задоволена, тому що сукня, яку я придбала від марки Веромода, супер якість. Дивіться, сукня майка, в кого красива фігурка. Якість, до речі, непогана, мені подобається. Тут є і котон, тобто бавовна, і еластан, вона така цупка і прохолодна. І коштує, ну, звісно, не триста дев'яносто дев'ять, а п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, вона дуже класна. От в кого красиві плечі, красиві підтягнуті руки, фігурка. Дуже красива, якість, якість непогана. Ось така сукня льон з якимись кишеньками. Тут такий строгий комірець, мені подобається, як вона зроблена. сімдесят один відсоток знижка. Це все чорні йдуть сукні. Ось класика. А, я... Так, це та, яку я приміряла, і в ній себе дуже жахливо почуваєш, тому що відчуваєш, тому що вона стягує реально тебе по фігурі, і таке враження, ніби ти вдягла на себе колготок. Це що? Класика, чорна сукня, дивіться, V-образний виріз, така лаконічна. Тканина якась не, не дуже. Хоча навіть щось там по ній, якийсь іде узор, дивіться. Ну, теж така мила, мила сукенька, сукенька і недорого, да? Коштувала тисячу і зараз коштує триста дев'яносто дев'ять.
Так, це така сукня міні. Ось таким чином вона зроблена попереду. Цікава така тканина. У мене, до речі, зараз на мені штани схожі, штани марки Only теж в секонді знайшла, ну, в стоці нові. Теж непогана така тканинка, переливається, прохолодна на літо. Мені здається, краще, ніж льон, тому що в льон, льон все одно він жаркуватий. Коштувала тисячу сто дев'яносто дев'ять, дивіться, шістдесят сім відсотків. Ну, непогана сукня. Так, це вже ми бачили, і це знову сукня майка. Тут ідуть ось такі сукні з незрозумілої дещо тканини, мабуть, бавовна, по п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ось ці сукні, зараз я їх пам'ятаю з весни. Це свіжа колекція, весняна, це не сукня, яка десь висіла два роки, <laughs> потім її вирішили розпродати. Дивіться, коштувала тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять, мінус шістдесят відсотків, зараз її ціна триста дев'яносто дев'ять. Є підкладочка ось така дуже легесенька. Є підкладочка ось така дуже легесенька, поверх іде така сітка, і по ній йдуть такі плями в хаотичному такому а, розпорядку. А, як це правильно слово підібрати, в хаотичному такому, а, окей, скажімо, абстракція, такий абстрактний принт, а, металь, металіка, металічні якісь ідуть розводи, сріблясті розводи, друзі. Класні суконьки, не приміряла. І це в мені, в мене в руках була Елька, дивіться. Ну, вона така, вона розтягується. Ось, зараз міні входить в моду. До речі, я собі теж придбала міні, міні-сукню. Знову ж таки, в секонд-хенді, але у відділі сток, вона нова, ейч енд ем. Обов'язково її вдягну. Так, дивіться, що по взуттю, які цікаві туфлі. Вау, зелені. Зелені туфлі до зеленої сумочки. Цікаво, ось ціна, дивіться. Так, триста дев'яносто дев'ять мінус сімдесят п'ять відсотків. Туфлі, не пам'ятаю їх, мабуть, що це минулорічна якась колекція, сорок перший розмір.
Є ось такі шльопани, до речі, непогані. З такою, от якби її не було, вони були просто, да, спортивні. А так такий спортшик, якби не було цієї брошки. сорок перший розмір з половиною залишився, мабуть, що. Да. Ні, це тридцять дев'ятий. тридцять дев'ятий це якраз на мене. Але вже в мене схожі є, тому цікаво. Коштують вони сімсот дев'яносто дев'ять. Якість непогана, не важкі. Це дуже важливо, тому що ножки наші втомлюються. Ось така сукня, темно-синя. Повітряна тривога. Я поки що вийду з магазину. О, яка класна, дивіться. Така класна, мені подобається такий стиль. Квадратний такий виріз, серцевидний навіть. триста дев'яносто дев'ять коштувала тисячу чотириста. Такі гудзики, ніби щось нагадує коледж. Класна, отака сукня. На осінь. Суперська. Друзі, заходимо вже після відбою. Увага, губна помада. Це для тієї, яка мені писала, що жіночки, яка мені писала, що ви смикаєте одяг. От зараз я вам і показую, як люди приміряють свій одяг. У мене ніколи немає, практично ніколи, хіба блиск для губів. Я дуже обережно все міряю. А ось, будь ласка, можливо, якраз це ви, жіночко, і приміряли цю блузу білу. Ось, яка елегантна, до речі, дивіться, блуза. І зараз на неї знижечка. Мінус п'ятдесят сім відсотків за двісті дев'яносто дев'ять. Дуже елегантна. З чорними брюками, з білими брюками, наприклад, з чорною спідницею міді. Можна зав'язувати, можна навіть з джинсами носити. Класний топ за триста гривень. Давайте дивитися далі, що тут є цікаве. Так, тут такі топи йдуть. Класний. Ось також, елегантний такий. Є такі рюшечки, дивіться, є тут а, тканина і плюс гіпюр. Так само, дивіться, хтось приміряв, повісив на виворіт, бачите? А ви кажете, що я смикаю одяг. Все, на цю тему більше говорити не буду. двісті дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят п'ять відсотків знижка. Так, куди йти? В яку сторону йти? Штани, класика. Все по триста дев'яносто дев'ять. Пі-бію. Так, це такі сірі з гудзиками. І гудзик сірий. Прикол. Клас, да? Дивіться, сіра тканина, сірі гудзики. Дуже прикольно, лаконічно. Е, гармонійно. <laughs> Гармонійно, точніше, я дещо підморилася. триста дев'яносто дев'ять, сімдесят один відсоток. Теж класика. Хороша тканина, така цупка. Чорні, тут ідуть такі сині. Із таким ремнем за чотириста дев'яносто дев'ять. Так, ось такі вкорочені штани, теж тканинка суперова ніби. Дивіться, теж чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятдесят вісім відсоточків знижка. Ось такі ж, як сірі, тільки чорний відтінок. І сімдесят дев'ять відсотків знижка. Теж класика. Такі стрілочки йдуть на них. Дуже-дуже ще і прикольно. Дивіться, сьогодні в мене ось таке красиве кільце і ось такий, ось такий браслетик. І ось такі елегантні. Подобаються мені сріблясті ці босоніжки, закриті босоніжки. Непогана якість, я вам скажу. Каблучок. Так, скільки вони коштують? Де знижка? Дивіться, реально, реально прикольні. Це тридцять дев'ятий розмір.
До речі, Zara також представляла такі ж босоніжки. Цікаво, хто з них був першим, Reserved чи Zara.
Це штучка, на якій ніби нога буде триматися. На мене малі, тридцять дев'ятий. Ну, добре, я їх залишу поки що. Так, такі туфлі коштують, увага, мінус сімдесят відсотків. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Беремо. Далі зі знижечкою йдуть ось такі босоніжки. Клас. Такі класні, елегантні. Погляньте, чорні. Так, дивимося поближче, поближче. На світло, будь ласка. Ой, здається, шкіра. Вони м'якенькі. Це, мабуть, шкірозамінник, а може й ні. За п'ятсот дев'яносто дев'ять ви можете такі придбати. Where is price? Ой, не price, а з чого зроблені. О, чекайте. Ні, це не шкіра, звісно, шкіра так не коштуватиме. Але м'якесенькі. І дивіться, які вони милі. Каблучок устойчивий такий. Що за розмір? Щас буду міряти. Це сорок. Може, навіть сорок мені підійде. Взагалі мій тридцять дев'ятий. Дивіться, я їх вдягла. Це тридцять дев'ятий мій розмір. В принципі, розмір підійшов. Але один лівий з мене чомусь злітає. Там позаду він погано фіксує ногу і, коротше, я в них типу як шкандибаю навіть.
Да, вони... О, господі. Вони класні, вони класні, мені подобається їхні, їхня форма. Ой! Так, але якась я товста в цьому дзеркалі. Ніби і не їла нічого. Але оцей злітає з мене, бачите, він злітає. Не годиться. Ідемо далі. Бачу на горизонті, дивіться, яку шикарну блузу в стилі бохо. Це те, що зараз буде нереально модним. Вона дуже стильна. Тут є і мережево, тут є і ось такі волани. Дивіться, який рукав як зроблений. Дивіться, дивіться. Три гудзики. Клас. Є ось такі зав'язки. Можна зав'язати, можна не зав'язувати. Головне, гляньте, яка хороша знижка, шістдесят чотири відсотки. тисяча чотириста коштувала. Зараз за п'ятсот ви можете її забрати. Класно. Так, тут склад тканини сто відсотків, ось він, сто відсотків полієстер. Ну, таке собі. Але якийсь полієстер приємний дуже. Такий приємний, приємний на дотик. Шикарна блуза. Ось такі. Цікаво. Ого, сімсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, ось такі білі, біла така, типу сорочка, блуза-сорочка. сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, непогано, але її дешевлять і роблять геть дешевою ось ці дешеві гудзики пластмасові, ще якось так дивно переливаються. Девочки. Так, що іще? Тут я вже була. Ось такі є чорні, там є білі такі блузи, і є чорні за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Теж такі шикарні рукава. Чорну таку блузу краще вдягати, звісно, ввечері, якісь вечірні а, виходи. І біла, звісно, підійде для денних виходів, вона більш святкова. Такий класний топ із зав'язками, дивіться, трикотажний. Це трикотаж, в'язаний точніше. триста дев'яносто дев'ять мінус шістдесят сім відсоточків на нього. Супер. Ви можете це зав'язати бантиком. Можна залишати так, з чорними джинсами. Класно, дивіться. Є вони тут в наявності, ці білі топи. Ось, будь ласка, хто це зробив? Ось такий ніби в'язаний крючком джемпер. Теж зі знижкою, коштує чотириста зараз.
Так, це такий кардіган триста дев'яносто дев'ять. Теж трикотажний, в'язаний, сімдесят один відсоток. Красивий дуже відтінок. Відтінок такий кава. Насичена кава з молоком. Ну, і тут уже на осінь можна купити собі дещо теж. Дивіться, ось ці джемперки. Ось така класна, ніби в'язана така футболка двісті дев'яносто дев'ять. Всього лише базова, дуже крута. М-ка двісті дев'яносто дев'ять коштує. Ось ці зелені топи зараз по чотириста дев'яносто дев'ять. Топи, жилетки, це жилетки такі в'язані. Так, це що в нас? Це такий в'язаний, дивіться, бомбер, теплющий. За п'ятсот дев'яносто дев'ять. Взагалі смішна ціна. Сірий, класний. Спорт-шик. Теж жилетки ось такі йдуть. А, в стилі семидесятих, сімдесятих, точніше, чотириста дев'яносто дев'ять, чорна така класна, дивіться. Оп! Тканина цікава така. Мені подобаються ці жилеточки. А ну ж, із такою джинсовою спідницею, з темно-синьою, наприклад, або з темно-синіми а, джинсами кльош, наприклад, або просто прямими. Висока посадка. Буде дуже гарно. Елегантно поєднуватися. Босоніжечки. Босоніжечки по чотириста п'ятдесят дев'ять. І тут ще дуже всього багато, друзі. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. Якщо ще не підписалися, не забудьте поставити лайк та вдалого всім шопінгу.